Так, мужики, це не для тих, хто красить нові деталі. Хочу побалакати по поводу 1К. Водно-спиртові ґрунти багато. Ну, тут був ремонт, його прийшлося розчухувати вище. Багато сколів, я перегрунтувався. Но є маленький нюанс. Наприклад, хтось ну, не поварив, пошпаклював, там буває таке, що так раз, там базьонкою кинули, там трошки лачком розполірувалися. І вас просять зробити ремонт, ну не лізти на всю дверку. Тобто там низок підкрасить, і ми починаємо. Обрізали, уварили, шпаклюнули і попали на зону предыдущого ремонту. І ми його питаємося розшліфувати. У нас з двох сторін получається оконтурювання, коли ми ґрунтуємо. Даже при епоксиді. Ну, на даному ремонті в мене таке вийшло. Тобто прийшлося розшліфувати вище. Ну тут мені, в принципі, по барабану. Я все одно роблю на ґрунтову, ну, ґрунтую всю дверку, так же саме задня, то же саме на арках. Да, тут в мене на передкові взагалі куском підкрашено було. Тут я так чисто по приколу бризнув, воно почало злазити. Я позвонив хазяїну, я кажу, я зношу його нафіг. Тобто хотіли там переход зробити бази, там, ну, коротше, похімічить, щоб не тратити багато бази. Ну, в итоге підібрали просто по VIN-коду колір, будемо весь борт шурувати, капот в цвет. Попаде все одно, тому що він свіжо роблений, він попадав в цвет з кузовом. Ну, суть не в тому. Суть в тому, що багато раніше в городі ми брали там по МІПі 1К в балонах, був односпіртовий ґрунт. І то же саме зараз часто гуляю по інеті Вісман. От на даний момент хотів би обратити внимание Санька, що Сань, якщо є попит, якщо є ремонти, ну, невеличкі ремонти, бистрі ремонти, я думаю, це буде дуже цікаво людям. 1К ґрунт водноспіртовий, тому що це ускорює роботу, ремонт, економить матеріали, той же самий наждак, то же саме время розшліфуватися, перебити риску, там выход іще вище. Так що, я думаю, ми будемо просити фірму, щоб зробили нам балони водноспіртові, тому що треба розвивати фірму. Соответственно, я думаю, тим, кому інтересно, в Саньки під постом, ну, під його групою і на YouTube каналі Автокосметолог Дніпр теж пишем: Санька, припри нам 1К водоспіртових балон. Бо тому що багато є ремонтів, які не хочеться зносити, а можна зробити його по бистрячку. Він набросив, ґрунтонувся, открасився і забув. От такі діла.